Цього року урочистості з нагоди Дня працівників освіти або День учителя в Коростені пройшли в перервах між повітряними тривогами. В той час, коли українські воїни продовжують нести службу та мужньо боронити державу від російських окупантів, працівники освіти роблять все, аби наші діти отримали гарні знання та виховання.
Дехто з наших колег сьогодні зброєю в руках захищає нашу незалежність. Дехто в класах, в укриттях продовжує сіяти розумне вічне. Бажаю вам міцного здоров'я, професіоналізму, хай не згасають джерела вашого натхнення, ваших знань, ваших вмінь, які ви передаєте.
Професія вчителя – це, як на мене, основа із основ, тому що перше, що виховує дитину, це батьки, а другі люди після батьків – це вчителі. Тому що коли ми навчаємося вже в інститутах, це вже здобуття професійної освіти, а ви закладаєте саме основу в дітях.
Цей навчальний рік усі розпочали по-різному. Хтось далеко від дому в інших регіонах України, хтось в інших країнах, хтось дистанційно в онлайн-форматі, а хтось у рідній школі. Наші діти рано подорослішали. Війна для них, на жаль, стала реальністю, а не історичним явищем. В останні півроку сигнал повітряної тривоги замінили шкільні дзвінки.
Війна, яка і до цього часу тримає нас в тонусі, ми сьогодні всі це побачили, її можна і розглядати як вікно можливостей. Можливостей по-новому подивитися один на одного, по-новому знайти, вийти на діалог і з дітьми, і з батьками, разом будувати плани на майбутнє, і це об'єднує.
Виступаючі неодноразово відмічали, освітяни Коростенської громади робили все можливе, аби допомогти наблизити перемогу. Вони забезпечували обороноздатність рідного міста як тільки могли.
Такий вклад, так як ви працювали в цей період, в період війни, буквально з перших годин війни, з 24 лютого, ну, жодна сфера нашої життєдіяльності ну, точно не внесла такий вклад, який внесли в забезпечення обороноздатності саме працівники освіти. І за це вам окрема величезна щира вдячність.
Сьогодні українські вчителі демонструють справжню відданість своїм учням та професії, продовжують працювати навіть у найскладніших обставинах.
Хочу подякувати та низько вклонитися за те, що ви робите дуже великі речі для нашої країни, а саме ви навчаєте наших діток. І я прекрасно розумію, що з кожним роком, з кожним поколінням діток, починаючи, ми розуміємо, що відбуваються зміни як в суспільстві, так і в світі в цілому. Десь починається прогрес, але все важче і важче, я це все розумію, їх навчати, з ними займатися. Але за це вам дуже дякуємо від Всіх від адміністрації, від губернатора.
З нагоди Дня працівників освіти під час урочистостей були вручені почесні грамоти та подяки Коростенської міської ради, виконавчого комітету, Коростенської районної військової адміністрації. Дякували освітянам за допомогу і співпрацю військові. Лунали слова вітань від народного депутата України Володимира Арешонкова. Нагороди вручала його помічниця Тетяна Вигівська. У найскладніші для країни часи освітяни працюють на своєму фронті, адже важливо не втратити це покоління дітей, наголосила начальник відділу освіти Алла Краснокутська, вітаючи своїх колег зі святом.
Сьогодні, як ніколи, я вітаю вас з професійним святом, з Днем працівника освіти. Як ніколи сьогодні висловлюю вам слова доземної вдячності за ваш високий професіоналізм, за вашу творчість, за ваші 200 балів досягнень ваших вихованців, за ваше бажання завжди рухатися вперед, виховувати дітей як справжніх патріотів нашої держави.
Вітання та нагороди. На сцені одні освітяни змінювали інших. А ми поцікавились у працівників освіти, з якими почуттями вони підійшли до свого професійного свята.
Хочеться плакати. По-перше, хочеться плакати те, що школа працює на дистанційному навчанні. Діти дуже скучили за школою, ми дуже хочемо в школу. А взагалі свято є, звичайно, святом. Я хочу всіх привітати і надіємося, що віримо в наші Збройні сили, у нашу перемогу. І наступне свято буде обов'язково таким надзвичайним святом. Я всіх вітаю своїх колег.
Ну, з почуттям гордості, напевно, в першу чергу. Все ж таки за наші Збройні сили, що ми можемо в безпеці на сьогоднішній день, в гарному, скажімо так, настрої, да, більш-менш зустрічати це свято і нести дітям знання.
Відчуття дуже різні, адже у нас час сьогодні такий. Хотілося б, щоб просто було мирне небо чисте і побажати цього всім. Наші діти навчаються сьогодні дуже складно, тому що є змішана форма навчання, адже половина дня в них дистанційне, половина дня в них йде очне навчання. Але вони молодці, вони намагаються бути, ну, як би сказати, щоб все було добре, щоб всі уроки були виконані, щоб всі домашні завдання, все. І так само вчителі відносяться до цього дуже-дуже відповідально. Тому намагаємося, йдемо разом до перемоги.
Чи складно сьогодні з дітками ось в такий час саме ховатись в укриттях під час тривоги? Сьогодні ви чекали під час тривоги, коли розпочнуться урочистості.
Я вам скажу, ми, напевно, адаптувалися, тому що педагоги ми можемо все, ми можемо зробити роботу не вчора, ми можемо абсолютно зламати, я вважаю, гори. Тому під час тривог, під час цього військового стану ми незламні і ми йдемо тільки вперед.
Що б могли побажати своїм колегам сьогодні з нагоди свята?
Міцного здоров'я, терпіння, благополуччя і просто мирного неба.
Ми бажаємо працівникам освіти Коростенської громади терпіння, миру та перемоги. Пам'ятайте, що ваша робота знаходить відлуння у серцях дітей, яким у майбутньому відбудовувати та розвивати нашу країну.